Минають роки й сторіччя, відходять у небуття покоління людей, змінюються їхні звичаї, вірування та погляди, а великі надбання мистецтва надовго переживають своїх творців. Слово істини шукали у Тараса Шевченка наші діди-прадіди, чеснотам правди навчав великий Кобзар наших батьків. У час інформаційних технологій навчаємось розуму і ми теж у його слові.
Коли б не він, то й люди про нас не знали. Коли б не він, про нас не чув би світ. В могилі забуття кістки б наші стлівали, а до могили забур'янився б і слід.
Шевченкові пророчі слова як ніколи актуальні сьогодні.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Поки живе надія в хаті, нехай живе, не виганяйте.
Кохайте чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами.
І чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Доборолась Україна до самого краю, не шиляга свої діти її розпинає.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Думайте про Шевченка, живіте Шевченком і продовжуйте його безсмертя у собі та дітях ваших.